Всім привіт, і я радий вітати вас на каналі Летсплеї по-українськи. І сьогодні ми знову продовжуємо проходити Mount and Blade Warband. Що ж, я як вам і казав, що пограю трішки без запису, я пограв. І ось що я вам хочу розповісти. Коли я грав без запису, я вирішив підійти до одного з лордів королівства Свадії та просто так виконати якесь його завдання. А він мені запропонував приєднатись до королівства Свадія. Ну, я подумав, ну чому б і ні? Це все одно, все ж таки на місяць, тільки контракт. Тому зараз ми, можна сказати, захищаємо кольорі, кольори королівства Свадії. Ось така як трішки тавтологія <laughs> виходить. Тому ми зараз воюємо з Киргизьким ханством. І ось такі в нас справи. Також в нас ще є одне завдання. А саме викликати графа Фудрайма на дуель. Там я знову підходив до своєї леді у Флавію, і вона мені сказала, що одружитись нам заважає граф Фудрайм, тому що він також, як то кажуть, залицяється до неї. Ну то нам потрібно зараз з ним розібратись. Тому давайте не будемо тягнути час. Побіжимо до Форвілли. Запитаємо, де зараз цей граф Фудрайм, щоб надавати йому по його нахабній пиці. За те, що він зовсім вже знахабнів. До нашої... З нашою дамою хоче одружитись. Тому... Так, тут у нас хтось є у Форвілі чи нема? Прикро, що немає. Зараз у Флавію тоді забіжимо. Повинен ж десь хтось бути. Це в нас... О, граф Фрайчин. Іди сюди, граф. Іди сюди. Гарний шолом в тебе. І вуса також гарні. <laughs> Так, давай, де в нас знаходиться? Вже забув, хто нам потрібен. Зараз спробую згадати. Граф... Граф, який ж нам граф потрібен? Фудрайм, ось. Біля фолій. Ну, зараз ми подивимось. Так, завдання місцевості Фулій. Де це у нас знаходиться Фулій? Фолій. Фолій, ось так. Ось, тобто він десь зовсім недалеко, я так розумію. Зараз ми поговоримо з ним. Так, це в нас король Гравет. Короля ми не зачіпаємо, а ось тебе? Ні, це Тарчіас. Це не той, що нам потрібно. А де ж подівся наш граф, з яким ми маємо битись? Так, розвернемо карту, ось так буде зручніше. Так, Тарчіас, а нам потрібен. Хто там? Фудрайм. Фудрайм нам потрібен. А ну ну скажи мені, де Фудрайм знаходиться?
Так, що це таке? Вигірси підлий народ. Мир з ними... Ні. Я не буду поки що нічого. Особливі завдання я хотів запитати, де знаходиться граф Фудрайм. Тому давай, кажи мені. Фудрайм. Ось він. Анцей. Ну, добре, куди ж ти біжиш, га? Граф Фудрайм. Від мене ти все одно не втічеш, ти повинен це розуміти. А, Анцей ось. Анцей. Кудись він сюди направляється, так розумію. Так. Король Гарлаус. А, маршалом. Лорда Ебенхарда нас призначають маршалом Королівства Свадії. Ну мені поки що це не потрібно, я маршалом. Ну, якби мене призначили, я був би. Але поки що мені це не потрібно. Ось він, граф Фудрайм. Стій, синку. Зараз ти отримаєш. Я Дмитро. Граф Фудрайм, бла-бла-бла, все зрозуміло. Може, нам є о чому потолкувати? Конечно, є. Ти як думаєш? Залиште свої претензії на леді Тіметі. Так. Ви, ви намагаєтесь битися за даму? Відкрию вам секрет, наш господар не добре. Ви боїтеся битися зі мною чи що? Давай, отримаєш зараз ти. Як так можна, ну? Хоче до дами моєї піти. Ну, зараз ти отримаєш це. Було б тут з ким битися. Два удари і все, і граф Фудрайм падає. Що ж поробиш? Слабак ти, граф Фудрайм. Ми, до... Ми задоволені, так. Зараз ми підемо до своєї дами. З нянькою пройдемо та порадуємо нашу даму, що граф Фудрайм більше її не потурбує. Що ми там всі питання закрили, тому все буде добре. Так. Ми отримаємо тисячу очків досвіду, це, це зрозуміло, це дуже добре. З двадцяти до двадцяти трьох. Ми перемогли. Так, ну може давайте спробуємо запитати в неї. Як ви думаєте, не можуть наші дороги злитися в одну? Як, як я була б рада, но брат граф Курніас ні за що не допустить цього. Нам необхідно розійтись, ти що? Я сумію переконати вашого брата. Так, хвилинку, я вже забув. Хто там брат в неї? Курніас. Курніас, Курніас, зараз ми тебе знайдемо. Запитаємо, чому ти такий. Чому ти не хочеш, щоб ми одружились? Де? Зараз ми в короля Гравіта запитаємо. Курніас. Так, мене звати Дмитро. Де знаходиться одна людина? Курніас. Ось він. Е, Арцей. Тобто він десь тут поруч. Це дуже добре. Це він? Ні. Курніас.
Анцей, ну він десь тут повинен бути. Анцей він ж сказав. Зараз ми подивимося. Ну, поки що тут нікого не бачу. Так, де ж ти ходиш, га? Граф Курніас. І чому ти не дозволяєш нам одружитись? Ну взагалі. Зараз ми тебе переконаємо. Підемо до Форвіли спочатку запитати. Можливо, це він пройшов, ні? Ще дуже швидко вирішив йти до Форвіли. Ну, давайте в цього графа ми зараз запитаємо. Граф Га... Гармалі. Ну що ж, давай. Стій, граф. Де знаходиться граф Курніас? Курніас, де ж ти подівся? В замок Шлемін. Направляється він. Біля Теллера. Ну що ж, замок Шлемін, ти де? Тепер ми якийсь ще замок шукаємо. Так, зараз, секунду. Місцевості, замок. Замок, замок, замок. Ось він сюди. На карті. Ага, він сюди йде. Ну що ж, добре. Зараз ми його там зустрінемо. Зараз ми прямо в цей замок побіжимо. І зустрінемось з нашим графом. Так, це не він випадково. Ось він, ось. Курніас. Давай зараз ми з тобою поговоримо. Мене звати Дмитро. Так, мені говорили, що ви один з най... найвідважніших воїнів. А ти як думав, хлопче? Звісно, так воно і є. Так. Спрос... Запитати. Ось. Я запитую знову. Можу так, побачити вашу сестру Ледіті. Ви не давали васальну клятву нашому сюзерену та не маєте права володіти землею. Тому я повинен відмовити вам в проханні. Ти що, знахабнів чи що? А що мені тепер робити? Може, завдання в нього взяти якесь? Рамар Яробор? Де він знаходиться? Ленцій. Ну давайте зараз. Спробуємо, може, підвищити з ним відношення. Може тому, тоді, точніше, він захоче. Дозволить нам одружитися з його сестрою. Так, Ленцій, це де воно в нас? Ага. Щось не бачу поки що. Доволі, доволі таки далеко, але ми зараз побіжимо туди. Ось так швиденько, швиденько. Ну тому що, от, якщо в нас вже буде дружина, так, ми отримаємо, все ж таки ми отримаємо дохід. Доходи покривають наші витрати. Що я хотів сказати, якщо в нас буде вже дружина, якщо нам він дозволить одружитися, тому нам буде набагато легше своє королівство організовувати. Дружина буде краще, ніж там якийсь радник.
Там їжу приготувати та все таке інше. <laughs> Так, ну що, до центру села ми йдемо. Шукати цього Яробора, чи як там його звати. Так, ну що ж. Зараз швиденько ми обіжимо всю цю територію села. Як то, як би сказати. Так, ці нервові люди, як їх ще називають, повинні десь отако стояти в, в кутку, десь за деревами. Ось це може він? Так, нервова людина. Все, ми дуже швидко знайшли тебе, Яробор, тому ти зараз отримаєш. Так, беремо в руки наш Моргенштерн. Так, підходите під опис. Тоді мені була потрібна ваша голова. Помри, собаку. Ну це ти в нас собака, а ми не собака. Так, ти що? Ну, за... ну це взагалі нахабство. Та що ти? Просто Моргенштерн він повільніший, ніж та сабля його. Чи меч. Але все одно, там шансів в нього не було ніяких. Це і так було зрозуміло. Так, ну що, ми знову шукаємо нашого шановного графа Курніаса. Ось є в нас тут Тельрог граф. Зараз ми в нього запитаємо. Так. Граф Курніас. Де він знаходиться? Курніас. Щось я поки що не бачу його прізвища. Ось він. Арцей. Ну що ж, добре, дякую тобі, граф. До побачення. Арцей чи... А, Арцей, а мені причулось Анцей. Неправильно прочитав. Ну що ж, біжимо до графа. Цей у нас... Ця серія вийде така, як то кажуть, любовна. Виконуємо завдання, щоб одружитись можна було. Так, Арцей. Десь він тут, так повинен бути. Може він Альтобрак зайшов? Все може бути, потрібно перевіряти. Ні. Альтобраків нема. Ось, це напевно, що він. Ні, це якийсь Гутленс. Зараз ми ще в нього запитаємо. Так. Король. Не король, нам не потрібен король. Нам потрібен на букву К, Курніас. Шлемін. Ну, це напевно, що його замок, тому, тому що він дуже довго там і постійно ходить біля цього замку. Ось це, напевно, що точно він. Так, це він. Так, ну що? Давай, завдання. Поніс покарання, ці кроваві гроші, я не буду їх приймати. Так. Давай ще... ще. Так, ви не, це ще поки що не хочеш, так? Щоб ми одружились. Давай ще завдання. Замок Джамея, ну давай.
Підемо в замок Джамея. Це десь, напевно, що в Султанаті Сараніцькому. Поки що не бачу цього замку. Замок Джамея. А, так, все, бачу. Ну що ж, побігли тепер в замок. Ось так ми будемо бігати туди-сюди. Відгра. Так, король Харлаус повідомляє, що лорди королівства Свадії збираються на свято в залі Мемінгем. Ну що ж, зараз ми... Зараз нам поки що ще не до свята. Так, а тут у нас леді Тімоті ще. Нас запрошує. Ну що ж. Зараз ми побіжимо, віддамо листа. Та й прибіжимо до нашої леді. Що зробити, що в тебе такий брат? Що не дозволяє тобі одружитись, тому... Так, я вже загубив себе. Ось, все, ми вже прибігли в замок Джамея. Зустрітись, емір там якийсь. Мантхамір. Да. Непогана в тебе шапка тобі. Зізнаюсь чесно. Так. Там повідомлення передає. Так, ну що, давайте ми ще, може, забіжимо в Дуркубу. Подивимося, чи там є там менестрель, чи там граф який. Кажу граф. Менестрель, чи... Коротше, людина, яка зможе навчити нас якомусь віршу. Щоб ми вже так просто так не йшли. Тут у нас наємник. Подорожуючи, нічого цікавого. Давайте ще в, в Барій, в Ахмірат. Ахмірат давайте заскочимо. Теж тако швиденько, швиденько. Так, вегірці об'явили війну Нордам. Ну, нас це поки що не стосується. Ми вчимо вірші, ходимо до дам різних. Та ладно, жартую. Ми до, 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 одної, до однієї тільки дами ходимо. Посередник, ну давай ми продамо тобі наших. А, у нас немає ніяких полонених. Це нам не потрібно ніхто. Давайте ще в б... Так, а, ми ще ж можемо підвищити це. Добре, що я відкрив. Давайте ми собі спритність підвищимо та інтелект. Ось так. Так. Верхову їзду. Ось так, щоб вже чотири було верхової їзди. Ну і арбалет та одноручне, звісно. Ось так, все. Готово. Так, тепер ми біжимо в Баріє. Баріє. Може тут є якась людина, яка знає вірші? Тому що... Тому що без вірша ніяк не можна нам. Арбалетчик, подорожуючий, посередник, нікого цікавого. Що ж, тоді ми біжимо вже у Флавію, та по дорозі ще в Шарис давайте заскочимо. Теж так швиденько, швиденько.
Схоже, що в Сараніцькому султанаті люди не вчать вірші. Тому там немає ніяких бардів, там менестрелів. Так, ми отримаємо від красильні в Смерхольмі чотириста одинадцять, від красильні в Брешті чотириста сімдесят чотири і від королівства Свадія двісті п'ятдесят. А платимо вісімсот двадцять вісім. Все, і ми триста сім тале-, талерів, кажу, динарів. Динарів в плюсі. Тому це дуже добре. Це дуже добре. Тре-, потрібно побільше таких красилень відкривати в кожному місті. Ну, не в кожному, а в багатьох містах. Щоб грошей було побільше. Тут взагалі нікого немає. Та що ж це таке? Куди всі люди, які знають вірші, поділися? Добре, тоді цей раз без віршами обійдемося. Одразу ми у Флавію біжимо. Так, швиденько, швиденько. Тому ось так. Ось такі справи. Можливо, у Флавії все ж таки хтось буде. Зараз ми зайдемо в таверну. Все-таки. Тут настільки посередник, так? Ну що ж, це прикро досить таки. Це досить таки прикро, що немає. Ну добре, давайте до дами ми пройдемо. З нянькою. І знову підемо до графа Курніаса виконувати його завдання. Бо іншому ніяк не може бути. Так, ну що? А що тепер скажеш, га? Ну так, брат Курніас, ну що ж. Добре. Тому ми зараз з ним поговоримо. Так, тут є хтось у нас в замку? У Флавії? Немає. Так, граф, скажи но мені. Але чому ж скажи, він повинен завжди бути біля замку Шлемін. Тому давайте ми. Ну, ми якраз наздогнали цього графа. Так, людина граф Курніас. Курніас у нас Лайоші. Лайоші, я не знаю, де це знаходиться зараз. Місцевості Лайоші. Лайоші. Л, М. Так, Лайоші. Так, на карті ми зараз подивимось. Так, де він знаходиться? Лайоші, не знаю, не розумію. А, все. Тепер я бачу, де він знаходиться, ну, тобто біля свого замку. Напевно, що. Зараз хвилинку треба перевірити. Місцевості, замок. Замок Шлемін. Так, на карті, так. А, ні, він все-таки принадлежить граф Римускє. Ну, це не важливо. Ми зараз швиденько біжимо. Так, королівство Свадія і ханство заключили мир. Ну, тобто ми вже зараз ні з ким не будемо ворогувати. В принципі, ми навіть не встигли повоювати з цим.
З ханством, тому... Тому ми нічого не втратили, можна сказати. Так, ну де? Де він цей? Курніас, де ти ходиш? Може, може це він? Ні, це Ремуск'є. А в замку нема Курніаса, ні? Зараз ми ще в цього Ремуск'є запитаємо, де граф Курніас. Так. Людина граф Курніас. Курніас Лайош. Та я ж біля Лайоші знаходжусь, ти що? Я там нікого не бачу. Ой-ой-ой-ой. Ой, ось він. Ось він, граф Курніас. Щось ходить, нічим цікавим не займається. Так. Завдання в тебе є? Допомога не потрібна. І що мені робити? Так. А, що потрібно зробити, щоб заключити міцний союз з вашим домом? Так, в наших... Та, закріпляти подібні союзи шлюбом, тому ми ж давно шукали підходящого жениха для мого, для моєї сестри, леді Тімоті. Можу я ста- е, вважатись женихом? А, ми не дали васальну клятву. І не, не маємо права владі-, володіти землею, і тому ми не можемо, так? І що нам робити? Ой. Не знаю навіть, що мені робити. Завдання. Завдання йому не потрібна моя допомога. Тому поки що в нас ось так. Все складається не дуже вдало. З цим весіллям. Навіть не знаю, можливо, щоб присягнути їм на клятву королівства Родокам, а потім звільнитись від неї, це буде якось не дуже добре. Навіть не знаю. Навіть не знаю, що робити. Ну що ж, я думаю, що з тим всім ми будемо вже розбиратись в наступній серії. Або без, скоріш всього, без запису я побігаю, подивлюся, там вірші, може, якісь підівчу, допоможу цьому графові виконати завдання. Та вже там, можливо, він і захоче, дозволить нам одружитись. А все-таки давайте ще ось на це бандитів-горців, на цей їхній табір нападемо. Щоб серія не виходила особливо нудною. Щоб хоч була якась битва. Тому ось так. Так, ого, тут які гори. Нічого, ми ж без коней йдемо. Тому в цих бандитів нема шансів, звісно. Навіщо ви тут? Навіщо ви займаєтесь таким промислом бандитським, скажіть мені? Будь ласка. В будь-яку ж хвилину може прийти я. Можу прийти я, або такі, як я. І показати вам, що так не потрібно робити.
Так, ну що, давайте покажемо їм всю міцність, всю нашу силу. Ось тих я буду з одного удару вбивати. Ну так, бандитів я з одного удару вбиваю. А ось солдат я не можу з одного вбити. Ну, в принципі, це зрозуміло, в солдатів хоч є якась броня, а бандити ось голі ходять. Тому... Тому це все зрозуміло та логічно. Так, ну що, хтось ще десь залишився чи ні? Так, свадійський вершник. Чи це піхотинець? Вершник все-таки. А, ось де вони. Ми досягаємо тринадцятого рівня. Ну, прекрасно просто. Просто чудово. Ну, ось тепер все. Наша взяла, ура! Так, шлях перерізано, все таке. Ось ми ще їжу візьмемо собі, тому що у нас якраз їжа закінчується. Хліб. Закінчується, ще ось виноград буде. Ну, візьмемо це все на, на продаж. Гроші зайвими не будуть, ще зерно. Прекрасно просто, ще й їжею збагатились. Гроші, гроші зайвими не будуть, навіть ці копійки, які ми в них візьмемо. Що ж, давайте ще ми підвищимо рівень нашого персонажа. Візьмемо ще інтелекту трішки. Та давайте... Що ж ми ще можемо собі взяти тут? Так, кидок нам не потрібен. Постріл тут луки. Лук нам не потрібен також. Володіння щитом, думаю, можна взяти, та арбалет. Та одноручно. Ну що ж, все, я думаю, на цьому можна закінчувати нашу серію. Як я вам сказав, що без запису ще може підвищу відношення з тим графом. Може він тепер дозволить нам після того одружитися з леді Тімоті. Якщо вам ця серія сподобалась, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. До побачення, до наступних зустрічей в наступних серіях.